Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева. Друзі, привіт! З вами адвокат Віктор Колбанцев і мій канал. У мене є приємні новини. Я отримав постанову Черкаської обласної прокуратури про закриття кримінального провадження стосовно мого підзахисного Олександра Білоуса. Ви пам'ятаєте, це підприємець, який займався експортом садових кілків за кордон і на якому хотіли заробити працівники С Б У Черкаської області. Ви пам'ятаєте, що вони сфальшували кримінальну справу проти нього, фактично потім закрили весь його бізнес. десять робітників Олександра Білоуса втратили роботу, тобто а країна не дорахувалася, як кажуть, тих податків, які би міг сплатити Олександр Білоус, ну а також тих коштів, які, як кажуть, коли на експорт как би, людина посилає свій товар, то були певні відрахування. Ви знаєте, від цього всього как би, постраждав дуже сильно Олександр Білоус. Він фактично, як кажуть, був обанкрочений працівниками С Б У, які не думали ані про країну, ані про Олександра Білоуса, думали тільки про те, як би їм заробити гроші. Ну, ви пам'ятаєте, нами було проведено дві експертизи, які підтвердили, що ті садові кілки, які вивозив за кордон відносно по експорту Олександр Білоус, це був вироб, а не, як кажуть, продукція, за яку треба було би так, типу, там брати певні дозволи. Після цього, коли ми виграли дві експертизи, ми подали клопотання про закриття справи, але його тоді не закрили, значить, тому що працівники прокуратури були проти. Ну, от вже після цього пройшов рік, вже, як кажуть, йде кровава війна, і в кінці кінців, як кажуть, справедливість восторжествувала. Прокурор зобов'язаний був або подати цю справу з обвинувальним актом до суду, але б там з тріском вони програли, або закрити кримінальне провадження. Вони її закрили. Я дуже радий за пана Олександра, який зараз захищає країну на фронтах. Але я хочу сказати, що дасть Бог, все буде добре, він повернеться живим, і він зможе, я кажу, знову зайнятися своєю любимою роботою і знову зможе працювати так, як він працював раніше, а можливо, як кажуть, і підвищить свої потужності. Так що, пан Олександре, з перемогою вас! Зустрічі, друзі, на моєму каналі адвоката Віктора Колбанцева. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.